Всечесні отці, шановна владо, дорогі гості та краяни. Сьогодні в нас святкова подія – освячення приміщення після капітального ремонту нашого закладу культури, бібліотека та Народний дім. Нехай це відкриє нову сторінку в творчості нашого села. Тепер кожен, хто бажає зануритись в світ культурної спадщини нашої країни, буде робити це в затишку. Для проведення молитви та освячення запрошуємо всечесних отців.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, до життя дарував.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Із мертвих смертю смерть подолав.
І тим, що в гроба до життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконні наші, святий посіти, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Ти сотворив ангелів людей для слави і служби своєї, щоб вони допомагали Тобі управляти іншими сотворіннями. Ти примістив першу людину у розкішному раю, щоб доглядала його, а коли вона згрішила, Ти її з нього прогнав і наклав на неї працю, як кару за гріх, кажучи: у поті лиця свого їстимеш хліб твій. Ти, Господи, звелів Ноєві спорудити ковчег із соснового дерева, щоб урятувати від потопу людський рід, звірів і птиць. За царя Соломона ти прийняв працю робітників, які будували Єрусалимський храм для звеличення і прослави Пресвятого імени Твого. Прийди і поблагослови цей будинок просвіти, кажучи: я сотворив цей храм, що ти збудував і оселив там навіки ім'я Твоє, Отче Небесний. Ти для добра людей установив усі ремесла і праці, щоб одні одних спомагали у виконуванні Пресвятого Твого імені, Твоєї волі, і збагачували себе та інших заслугами на життя небесне. Прийди сьогодні і поблагослови цей будинок просвіти, щоб він був джерелом праці та на Твою славу, добро душевне і тілесне усіх, що тут будуть працювати та трудитися, охороняй від усяких злих випадків і святим ангелам Твоїм повели, щоб тут перебували, охороняли і провадили усіх дорогою чеснот, бо Ти Бог милості, податель усякого добра, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобної Богоносних отців наших і всіх святих помилує, спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Освячується і благословляється дім цей благодаттю Святого Духа, покропленням цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес. Христос.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розлучаться вороги Його, нехай тікають від лиця його ті, що ненавидять Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Воскресне тобі Богу святий.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Грішники від свято Царя Бога, свято і
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя
Наші хлопці без здоров'я були. Без здоров'я були наші хлопці.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Отець Ярослав ходить свяченою водою і так ретельно хоче покропити і зробити ще собі таку екскурсію. Я думаю, що він буде мати нагоду ще у майбутньому не один раз тут бувати. Всечесний отче Ярославе, пане голово, представники влади, працівники культури і дорога громадо, сьогодні направду дуже важливий день у цій громаді. Освячення Дому просвіти. Це не тільки будинок, котрий збудований з каменя і з дерева, це є щось більше. Це є простір, у якому формується майбутнє України. Сьогодні, посвячуючи цей будинок, ми просимо Господа Бога, щоб тут, у цих стінах, завжди формувалася єдність громади, щоб цей будинок був продовженням храму. Бо тому що тільки з вірою ми можемо мати добрий успіх у нашому народі, у майбутньому для добра усіх поколінь, котрі прийдуть після нас. Сьогодні я вам розкажу один жарт. Наш єпископ із Запоріжжя закликав до себе латинського єпископа і каже: посвяти мені хату тут йорданською водою. А той каже: чого ти сам не можеш? А каже, то, щоб вигнати всю нечисть з тої хати. А тоді той латинський єпископ каже: а де ти тоді будеш спати? Так що отець хоче всю нечисть викропити.
Ми сьогодні маємо прекрасну нагоду подякувати нашій владі, котра дбає за те, щоб культура у громаді була на першому місці, щоб формувався дух український у кожному серці, у кожній громаді, щоб щоб вкладалося те, що буде формувати майбутнє. І тут, у цьому приміщенні, завжди буде звучати українська пісня, буде розвиток української культури. Тут завжди будуть цитуватися вірші наших поетів українських, котрі будуть давати нове бачення майбутнього нашої держави. І сподіваємося, що подібно як сьогодні ми вкладаємо радість і тішимося тим, що маємо можливість таку тут формувати майбутнє, що колись ми будемо радіти тими, хто буде нести цю культуру у народ і колись чи в столиці, чи по цілій Україні будуть такі дуже видні особи, котрі ми будемо казати, що вони родом із Залокоття. Нехай Господь благословить нашу владу, наших жертводавців, нехай благословить кожного з громади усіх і сотворить у здоров'ї, спасінні многих і благих літ.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос Воскрес! І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресенню.
Всім дякую. Христос Воскрес!
Дякуємо всечесним отцям за те, що тепер наш культурний заклад наповнений духовністю та благословенням. Капітальний ремонт тривав протягом 6 місяців. Кожен віддав свої сили на те, щоб наші діти, дорослі і старші люди могли завітати і наповнитись емоціями. В чудовій атмосфері та в приємних умовах прочитати книгу, відвідати майстер-клас і поринути в ще більш пізнання української культури та мови.